Дорогі друзі, хтось мене запитував, покажіть пічку під казан. Я поїхав на метал, там, де приймають чорні кольорові метали, купив два диски. Мені відразу такі вирізали дверцята. Зварив ці диски між собою, купив там трубу сотку, перерізав під 45. Ось тут мені вони різаком вирізали дирку під трубу. І ось так зварив усе це. Трохи погано, високі диски, 25 см, і огонь далеко до казана. Я брав трішки менше зараз диски, приварив ніжки три і поставив, готуємо так. В діаметрі у нас 50 см, казан на 17 літрів сюди стає, можна і більшого казана, буде прогріватися знизу і буде готуватися.